Нарешті ви дочекалися нове відео з розбіром дизайну. І так, воно не буде велике, тільки один інтер'єр і тільки коротесеньке. Задача розробити концепт від Антонини Пасунко. І так, поки ви розглядаєте більш детально, декілька слів, що дуже важливо, яка задача, і тільки тоді можна зрозуміти, чи виконана вона, чи не виконана. І неможливо просто дивитися на фоточки і говорити, та, не гарно чи гарно. Але це не дуже виглядає як концепт. Це таких інтер'єрів дуже багато, на жаль, в такої пісочній гаммі, в кольоровій. І дуже багато хто використовує сьогодні оці диванчики, ці крісла. Ми самі їх дуже часто використовуємо. Тому, на жаль, головна мета не досягнена. Хоча в цілому це нормальний інтер'єр. Давай подивимося до деталей. Якщо я хочу сісти на цей диванчик, і що я бачу? Я бачу прямо посередині оцей металевий дрот. І я проходжу сквозь нього, як в якомусь фантастичному фільмі жахів, і мене розрізує навпіл, як два шматка сала. Треба було кудись його сюди поставити, щоб можна було просто пройти нормально. Що інше я бачу? Я бачу ось цей дрот прямо тут. І на першому плані. Навіщо це робити? Бо, знаєш, дизайнери сьогодні не дуже полюбляють дроти. Це як дизайнери автівок. Вони дуже не люблять дзеркало заднього виду. Зрозуміло, що дзеркало потрібно бути, без нього важкувато. Але як ти можеш побачити всі ці концепти, дуже сучасні концепти, нема дзеркал. От таке дзеркало тут. Давай з тобою разом допорисуємо, домалюємо. Ось. Стало, судячи з усього, з боку дизайнерів автівок, набагато поганіше. І вони їх не рисують, хоча не малюють, хоча потрібно. Може, вони забули? Ні, вони не забули. З їх погляду це не гарно. І саме так не круто робити про дроти, ну, якщо це можливо, їх якось уникати, і уж точно не ставити прямо так, от як пастку для ноги людини прямо тут. Дивимося, що тут не так. Це скучнота, нуднота. Дуже багато полосочки, полосочки, полосочки. І навіть ця велика люстра теж полосочки. Треба було обрати якусь інакшу форму. Може там ось таку, чи там ось таку. Щось більш цікавіше. І може тоді весь інтер'єр був би більш цікавий, тому що з'явилась би якась домінанта. Тому що зараз єдина домінанта в цьому інтер'єрі – це цей шмат диванчику. Про нього ми ще зараз поговоримо. Давай, наприклад, подивимось сюди. О, тут цікавіше, бо тут є таке велике вікно, але що тут бачимо? Що це за матеріал? Що це? Незрозуміло. І ще, що там відбувається? Не бачу. Я беру що? Я висвітляю це крісло. І стає краще. Воно Чуточку відсоединяється від заднього фону. Але тепер це крісло, воно темнесеньке. Я його теж роблю світлішим, але тепер це вугілля на задньому плані нічого не зрозуміло, і я теж його роблю світлішим. І тепер давай подивимося разом дві картинки. Було і стало. Ну тут, от, дивимося, да? Нічого не зрозуміло, що за матеріали. Оп, все зрозуміло. Краще, чуть-чуть краще. Можна ще було поробити, попрацювати. Тому не зліплюй разом матеріали в чорному кольорі. І останній ракурс — це оцей. Я думав, що тут багато чого скажу. Ну, крім того, що ця шафа, її можна було, мабуть, не робити. Я думав, що багато що скажу про цей знову диванчик. Що скажу, що от він чорний і треба зробити ось так. Да? Я зробив диванчик чуточку світліший. І ти бачиш, тепер можна зрозуміти, що тут за матеріал. Тому що в твоєму варіанті я просто, ну, все чорне, чорне. Але я потім перевірив себе так, а чи дійсно треба висвітлювати? І, на жаль, реально вельвет у фоточках виглядає майже чорним. І я зрозумів, що мій коментар не досить доречний. І крім того, можна робити чорні такі частини в інтер'єрах, де все, нічого не бачиш. Це можна робити, це дійсно може бути художній прийом. Іноді цей прийом досить гарний, наприклад, як тут. Ну, круто, так, все чорне, нічого не зрозуміло. Війна в Криму, все в диму, нічого не бачу, але, на мій погляд, все ж таки це залежить від кожного разу, і тут я б все ж таки зробив його світліше. Тому в цілому інтер'єр норм, я ставлю такі тверді 7 диванів з вельвету з 10.